Всім привіт! Нагадаю, повісив я п'ять гнучких панелей ось на вікна по дев'яносто ват. Але погода зараз не дуже і заряджають вони мою восьми кіловатну батарею дуже-дуже довго. Більше тижня. Тому вирішив ще п'ять штук в мене є. Оця для винограду, зараз посверлю дірочки, а знизу натягну трос і повішу їх. І потім за допомогою от такого, такого конектора з'єднаю їх паралельно. А також ще потестую паралельно чи послідовно, який від цього буде ефект. Тому підписуйтесь на канал, ставте лайк і чекайте наступне відео, вже буде повний тест цих батарей окремо і послідовно, і паралельно. Поки що на цьому все. Всім пока.